Вітаю, друзі! Ви помічали, що люди навколо надто втомлені? Здається, що всім в світі не вистачає енергії. І це дійсно так. Згідно інформації 2002 року, біля 20% людей страждають від хронічної втоми. І ця кількість тільки зросла за останній час. Вчені б'ють на сполох і стверджують, що в порівнянні з нашими пращурами ми просто живі зомбі. А все завдяки жахливому сучасному стилю життя. Все це так. Але в своїй книзі Анна Катаріна Шафнер стверджує, що люди минулого не менше, ніж ми, страждали від хронічної втоми, от тільки втома була іншою. Тоді всі сили забирала фізична праця. Пізніше відбулася промислова революція, і люди перейшли на розумову працю, а звичайна фізична втома змінилася розумовою втомою. Але тоді всі знали, з яких причин з'являється втома. Зараз же вона отримала нове забарвлення. За останні 50 років ми настільки змінили свій життєвий простір, що причину втоми не так легко знайти. Якщо в минулому працівник, щоб відновитись, повинен був просто не працювати, а представник інтелігенції 19 століття просто відкласти свої папірці, то сучасні люди просто не знають, як відпочивати. Я помітив, що перегляд фільму або гра в комп'ютерні ігри чомусь вважаються гарним відпочинком для сучасної людини. Нас в цьому дуже активно запевняють. Тому бухгалтер, який весь тиждень працював з числами та паперами, на вихідних, бажаючи відпочити, йде в кіно, і новенький детектив завантажує його ще більше. Школярі після того, як вивчать 5-6 уроків домашнього завдання, сідають проходити комп'ютерні ігри, в яких теж потрібно немало думати. Наша головна проблема в тому, що ми плутаємо емоційні хвилі і відпочинок. Нам здається, якщо щось приносить задоволення, то ми відпочиваємо. Ми дивимося телевізор, сидимо в соціальних мережах і говоримо по телефону. Це відчувається як розслаблення, але насправді ми напружуємо ще більше. Більше того, ми замінюємо цим задоволенням справжній відпочинок, а саме сон, фізичну активність, перебування наодинці та розумовий відпочинок. Щоб зрозуміти, як боротись з сучасною втомою, давайте подивимося, що змінилось за останній час. До глобальної електрифікації ми засинали з темрявою, спали на 1,5 години більше. Захід сонця готував нас до сну за кілька годин. Наш мозок виробляв мелатонін, а тіло розслаблялося. Зараз же багато людей засинають з смартфоном в руках, а блакитне світло дисплею сигналізує мозку, що зараз день і не час спати. В результаті ми не отримуємо достатньо глибокої фази сну, яка відповідає за відновлення.
Сучасні задоволення збивають наші циркадні ритми, які є основою нашого відпочинку. Так що висновок номер 1 – спіть більше. Але ми позбавляємо себе не тільки сну, але й позбавляємо себе активності. В 1970 році лише 20% людей працювали за столом, але зараз це число перевищило приблизно 70%, і після такої праці ми повертаємось додому і знову сидимо. Більшість з нас надто багато сидить, і це важливо. Вчені постійно показують, що малорухливість приносить більше проблем, ніж навіть паління. Кращий відпочинок після робочого дня на стільці – це хороше тренування. Дослідження показують, що базова активність допомагає людям позбутися хронічної втоми, яка триває десятиліттями. А тому висновок другий – більше рухайтесь. Наша психіка теж потребує розвантаження. Це коли ми не спостерігаємо за людьми, в тому числі й через екран, не спілкуємося ні з ким, а просто нічого не робимо, бажано на природі. І судячи з опитувань, саме такого відпочинку не вистачає людям. Опитування – це, звісно, добре, але люди не виконують свої бажання, навіть коли у них є така можливість. Наприклад, мало хто після роботи ввечері ходить прогулятись, а сидять вдома і дивляться телевізор. Висновок номер 3. Розумій, від чого ти відпочиваєш. Ми втомились, тому що самі позбавляємо себе відпочинку. Можна сказати, що сучасна людина, зменшивши кількість праці, сама собі створила проблеми. Ми не даємо відпочинок тим системам організму, які більше всього працюють. Саме тому ті, хто пробують східні практики, наприклад, йогу, так ними захоплюються. Там є все необхідне – важкі фізичні навантаження, час наодинці, ментальне розслаблення та покращення сну. Можливо, йога не для вас, і вам потрібно знайти щось інше, але підходяще під ці параметри. А я бажаю вам нарешті почати відпочивати і до зустрічі в нових відео.